Так, давайте вже знімати, бо мені ще сьогодні на інтерв'ю з Генріком Ібсеном. Угу. Так. Вітаю вас, шановні глядачі! В студії шоу «Спостерігаємо, але не засуджуємо» і в ефірі його постійний неперевершений суддя всього книжкового світу. Сьогодні в нас в студії знаходяться два опоненти. Перший – це адвокат пані Боварі. І друга жіночка – це та людина, яка вважає, що тільки вона має рацію, всі інші не бачать сенсу в прочитаному. Тож, я вам пропоную сьогодні поставити на ось ці терези, допоки вони не зламалися, <clears throat> вчинки пані Боварі і оцінити її, перш за все, як людину та жінку. Починаємо! Стосунки з чоловіком відіграють не останню роль у житті пані Боварі. Так, вона хоче жити лише заради картинки, не цінує моральну чистоту свого чоловіка і, врешті-решт, його зраджує. Тож, що ви думаєте про це, опоненти?
Я завжди знала, що ця Броварі просто, прости господі. Її чоловік був готов заради неї на все, а вона з ним отак. Засуджую, однозначно засуджую.
Жіночко, заспокойтеся, що ж ви така амбіційна? У захист пані Боварі скажу, що вона всього лише хотіла бути при грошах. Вважала, що саме вони керують світом і що цей папір єдине, що подарує їй нормальне життя. Але ж це не так.
Так, це точно не так, так не можна. Так, наступне питання. Її ставлення до доньки. Вона взагалі на неї не зважає. Опоненти, що ви думаєте з цього моменту?
Я досі залишаюся думки, що це повністю жахлива людина. Вона забуває про свою доньку, руйнує свою родину своїми зрадами і фінансовими махінаціями, а врешті-решт бросає її у злиднях. Ну немає її ніякого виправдання, ну ніякого.
Хто зна, хто зна. А ось я вважаю, що це не просто бажання самостійного розпоряджання коштами, фінансова грамотність і таке інше. А донька, ну, треба вчитися самостійному життю.
Ти просто не бажаєш жити реальним життям, як і сама пані Боварі, до речі. Живеш там десь у своїх думках та ілюзіях, а у реальному світі десь мимохідь з'являєшся.
Її суїцид відбувся просто тому, що вона втомилася, аж ніяк не через те, що вона робила неправильний вибір у житті. Циц, ти просто нічого не тямиш.
Ну, я тобі зараз покажу.
Так, спокійно, все. Поки ніхто нічого нікому не показав, ми завершуємо наше шоу. Щиро дякуємо нашим опонентам, а вам, шановні глядачі, хочемо сказати одне. Живіть своїм справжнім життям. Цінуйте та кохайте своїх близьких. Робіть все для них і ставайте кращою версією себе щодня. Ми не можемо засуджувати і не маємо права обговорювати вчинки пані Боварі, бо це її життя і її свідомий вибір, хоч і неправильний. Натомість ми можемо навчитися на її помилках і не повторювати своїх. Дякуємо вам за увагу.